Платити більше. В Івано-Франківську тарифи на воду, ймовірно, зростуть на шістдесят сім відсотків. Принаймні, відповідний проект рішення уже ухвалила Національна комісія у сфері енергетики та комунальних послуг. Здорожчання води, пояснює начальник водоекотехпрому Микола Саєвич, на часі. Адже вартість була незмінною впродовж двох років. Натомість за цей період зросла як мінімальна заробітна плата, так і електроенергія та інше.
Які були в нас тарифи? Ну, були дуже низькі. Можна казати, у нас куб води е, разом з П Д В коштував три гривні дев'яносто чотири копійки. Води, водопостачання. Ну, нема такої вже давно, всіх під десять гривень, е, десь це, куб е, стоків, тобто водовідведення був п'ять гривень тридцять чотири. Загалом було вода з водопостачання з водовідведенням дев'ять гривень двадцять вісім копійок.
Платити за воду івано-франківці зможуть за двома тарифами. Вартість загальнобудинкового буде трішки дешевша. Один кубометр становитиме чотирнадцять гривень вісімдесят три копійки з податками. З них вода шість гривень шістнадцять копійок, а водовідведення вісім гривень шістдесят сім копійок. Ті, хто розраховуватимуться за власним лічильником, ще дорожче.
Я наголошую, з використанням, не з обслуговуванням, а з використанням. Тобто це мається на увазі з використанням мереж будинку до крана. Такий тариф буде складати загалом п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Причому вода шість сорок три, водовідведення дев'ять гривень нуль сім копійок. Цей тариф він більший, він буде в себе включати уже, е, е, тим людям, які будуть платити по цьому, безоплатну повірку лічильника, там закладений обмінний фонд лічильників, ремонт цих лічильників.
Самі ж мешканці таким підвищенням цін не вдоволені, мовляв, скоро і за повітря потрібно буде платити.
Від тих тарифів, може, е, нема слів. Ми і так не виживаємо, ще, е, не знаю, скоро за повітря будуть брати.
А звідки можна платити? У нас пенсія тисяча сто вісімдесят п'ять гривень. У мене так як медика. За що платити? То взагалі нема за що платити. То вони обнагліли вже до краю.
Я дуже негативно до цього ставлюся, тому що з підняттям зарплат до того низького мінімуму, який є, воно все одно не перекриє всі потреби Івано-Фран... ну, наших жителів з цими компослугами.
Коли саме івано-франківці зможуть платити вже за новими тарифами, поки що невідомо. Рішення ще розглядається Національною комісією. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.